Друзі, всім гарного дня! Обіцяли для вас нове таке цікаве, прикольне відео. Зараз дуже популярна тематика торгівлі мемкоїнами в різних блокчейнах, на дексах. І ми не лишаємося осторонь, ми записуємо відео стосовно того, як знаходити такі токени, як дивитися, хто ними торгував, скільки торгував, скільки заробив. А можна відсортувати прям токени, які ось-ось-ось з'явились, тобто гаряченькі, свіженькі, в них там не залетіла купа китів, да, не розмотала той токен в різні сторони. Тобто все для того, щоб ви могли винести максимально з цього користь. А, але спершу підписуйтесь на наш телеграм-канал, там ідуть анонси подібних відео, щоб ви ніколи нічого не пропустили. Там швидкі оновлення по ринку, там самий концентрант інформації по крипторинку, який може дати вам також а, якусь можливість заробити. Ось, і, звісно, ставте лайк, пишіть коментарі, сподобалось відео, не сподобалось, можливо, у вас є якісь свої способи відбору токенів, які можуть іксануть. Да? Ось, всім це буде цікаво і нам в тому числі. Ось, і скоріше за все, це відео буде розбите на дві частини. В першій частині я покажу, як знаходити смарт-трейдерів, які вдало торгують на дексах, як сформувати базу гаманців цих смарт-трейдерів, да? Куди цю базу гаманців внести, в який додаток, наприклад, на нашому смартфоні, щоб ми бачили, скажімо так, да, спостерігали за їхньою блокчейн-активністю і розуміли, що ці смарт-трейдери роблять в даний період часу. А друга частина відео, вона буде присвячена тому, як взагалі спостерігання оце і торгівлю автоматизувати. Тобто смарт-трейдер робить якийсь трейд на дексі, купує якийсь no-name шиток, і а, ті кошти, які ви виділяєте під цю торгівлю, вони йдуть слідом за цим смарт-трейдером, тобто копіюється його трейд. Ну, скажімо так, простими словами, це буде щось а-ля копітрейдинг на дексах за смарт-трейдерами. Ось. І все буде залежати абсолютно від вас. З самого початку, так, треба буде трошки потрудитися для того, щоб зібрати нам базу цих смарт-трейдерів, гаманців їхніх. А далі вже все собі піде-піде без вашого, скажімо так, без вашої участі. Поїхали.
Так, представляю вам такий е, сервіс, як dexscreener. Ось, посилання dexscreener крапка com. От, ну, в описі під відео буде посилання. Е, дивіться, чим він гарний. Е, тут безліч, просто безліч в різних блокчейнах різних е, мем-токенів. Ось. На блокчейні Solana, на Ethereum, на Binance B S C, Arbitrum, Base, Polygon, Optimism, Avalanche. Тобто тут навіть, так, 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 навіть ось Ton є, Fantom, Starknet. Тобто безліч блокчейнів. Зараз популярна така штука, на кожному, кожному блокчейну по тисячу мемкоїнів. Ось. Ну і, звісно, якісь із них стріляють, а якісь із них і не стріляють. Запам'ятайте одну річ. На самому початку цього відео я вам скажу. Те торгівля мемкоїнами – це хай ризик. Тому завалювати сюди на весь депозит, на пів депозита, навіть на двадцять п'ять відсотків депозита абсолютно не варто. Виділіть під це, ну не знаю, там п'ять відсотків депозиту, три відсотки депозиту, десять доларів, п'ятдесят доларів, ну, наприклад, там, не знаю, сто доларів. Тут все залежить від того, якого розміру у вас депозит. Оскільки сприймайте це все-таки більше як такі, скажімо, венчурні інвестиції. Ви купите десять токенів, вісім чи сім із них вони просто скамануться. Але ті три інші дадуть такі плюси, які перекриють всі мінуси. Тобто до цього треба бути готовим. Отже, а, дивіться, я, наприклад, обираю блокчейн Base. Він на слуху, він популярний, та? Він підтримується а, біржею Coinbase. Ось, і що я хочу? Дивіться, є така вкладка, як фільтр. Да? Є така вкладка, як фільтр, тут уже внесено значення, от що таке liquidity, да? Ліквідність. А це залочена ліквідність в цьому токені. Чим вона менша, тим токен має більше шансів скаманутися. Не завжди, але має. Тому я вибираю, наприклад, десять тисяч. Це мінімум. мінімум. F D V. Що таке F D V? F D V – це аналог, як на Market Cap, у нас є такий показник, як загальна пропозиція. Загальна пропозиція токенів – це е, всі total supply, да, токена, що є а, в оберті, мінус токени, які там спалились, загубились чи ще щось. Тобто реальна кількість токенів, яку можна купити. Ось. А в доларах, ну, давайте візьмемо таке значення, давайте візьмемо від мільйона доларів. Да? Тобто ми себе страхуємо, грубо кажучи, цим фільтром від якогось скаму. Ось, далі. А, Pair Age, да, скільки існує взагалі ця торгова пара? Ну, давайте поставимо сорок вісім годин. Тобто, ви маєте розуміти, оце, що прошу я, це чисто на мій погляд. Фільтр тут дуже-дуже сильно, ну, такий крутий, розширений, е, тому тут можете обирати самі все-все, що ви захочете. Так, підтверджую. Ось, дивимося, на блокчейні Base у нас з'являються ось токени, да, P D V тут від мільйона, тобто тут п'ять і два мільйона, ось один мільйон, ліквідність двісті шістдесят тисяч токенів, сто одинадцять, там дванадцять з половиною мільйонів. Сильно, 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 от Degen нашумівший, да? Сильно такі жирні показники вже не беріть, оскільки токен вже розкачаний, да, і ну прям там мега-супер іксів він вам не дасть. Але нам зараз це не головне. Наша зараз з вами задача знайти тих людей, які оцим всім, ну як на мене, скамом торгували дуже-дуже успішно. Ось це наша зараз головна задача. Ну давайте, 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 не знаю, що ми виберемо. Ну давайте виберемо токен Aero. Да? Такий прикольний. Прикольна назва, прикольний токен. Е, так. Так. Бачимо його графік. Да, ось він тут нікому не треба був, нитка, нитка, нитка така, а потім пішов такий прямо звірячий ріст. Ну, давайте заміряємо, скільки це тут. Не будемо брати самі хаї, візьмемо там, де вийшли б нормальні люди. Да? Ну, ну, десь отут. Да? Ну, от дивіться, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять відсотків. Ну, це, як на мене, це просто бомба. Окей, не будемо відволікатися. Transaction, да, ви бачите в реальному часі, оскільки це декси, оскільки кожна транзакція на дексах — це реальне переміщення однієї монети по блокчейну на інший гаманець, наприклад. Да? Тобто ви це все бачите в реальному світі. І цим ми будемо користуватися, що блокчейн у нас прозорий. Ми бачимо а, гаманець, скільки, коли і куди він відправив. І це супер. В принципі, нас сама структура графіка як такого то не дуже і цікавить. Річ зараз іде не зовсім про те. Вибираємо Top Traders і дивимося, хто цим токеном або якимсь іншим токеном, неважливо, який це буде токен, то вже все, як ви собі підберете. А хочете, щоб цей токен мав дуже-дуже великий потенціал? Окей, вибирайте менший F D V, вибирайте меншу, вибирайте меншу, меншу ліквідність цього токена. Ось, а, тому я вам рекомендую, дивіться, на початках, на початках вибирайте а, токени а, ну, більшої ліквідності з більшим F D V показником. Але якщо ви хочете прям хай-хай-хай риск умножений на десять, ви можете вибирати токени там реально там, де ліквідності всього-навсього там тисячі доларів, да, де F D V там буде всього-навсього, там, не знаю, може сто тисяч доларів.
Ось. А, так, повернемося до того, як нам відфільтрувати і знайти смарт-трейдерів. Це перший крок, і він самий важливий. А дивіться, от ми відкриваємо вкладку Top Traders, да, і ми бачимо, що от людина купила на тридцять чотири тисячі доларів вісімсот, а вже продала на три мільйони двісті. Тобто, купив, ну давайте відкриємо. А, так, відкриємо. Е, нажимаючи на, зараз повторю цей крок, нажимаючи на оцей фільтр Show Transactions, да, побачите транзакції, ми бачимо транзакції на графіку, скажімо так, цього, ну, ну, якщо заробила людина, то вдалого трейдера. Бачите, тут як, як виноград. Прямо продавав, купував, продавав. Ну, скажімо, да, він заробив, але ну, якби він купував десь тут внизу і тут виходив, окей, а так, ну, це денний таймфрейм, давайте подивимося. Ну, ну, все рівно якось тут дуже багато рухів він робив, але окей, заробив і молодець. А, дуже багато трейдів. Ні, не підходить. Не будемо витрачати на це час. Ідемо далі. Top Traders в цій же парі. Дивимося. Купив на тридцять чотири тисячі, продав за три і два мільйони, молодець. Я не рекомендую дивитися на тих, хто все-таки купує, ну, на якусь там прям гігантську суму. Вони цією купівлею в першу чергу заманюють інших трейдерів, плюс можуть впливати на ціну самі. Ось. Тому давайте шукати тих, хто купив на малу суму, а продав за велику. Ну от, наприклад, як ось, дивіться, людина купила всього-навсього на шістнадцять баксів, а продав на шістсот тридцять п'ять тисяч. Ось він. Ось він наш типовий смарт-трейдер. Він не ризикував великими грошима, що нам підходить, але дивіться, скільки він забрав. Ось це те, що нам треба. Show Traders. Так, а, так, так, так. Дивимося, дивимося, дивимося. Давайте денний таймфрейм. О, оце, запоминайте цю картинку. Оце те, що ми шукаємо. Він купив на копійки в самому початку існування цього токена, да, він купив його дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. А першу продаж він здійснив восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І далі по ходу росту цього токена, далі по ходу росту цього токена, дивіться, він утримував, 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 і тільки от е, наступна його продаж була четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Да? І от він почав сильно продавати уже, коли це в нас тут було? шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, це й не дивно, оскільки весь ринок падав, людина, може, хотіла фіксувати свої прибутки, не хотіла втрачати. Супер, цей хлопець нам підходить. Дивіться, транзакцій небагато, тобто шість місяців і двадцять вісім днів тому він купив, да, він купив, ну тут взагалі щось двадцять чотири центи, да, він купив цього Aero п'ять монеток, потратив двадцять чотири центи, так, купівля була по ціні чотири центи, да, за монету, а продавав він уже по дев'ять, по півтори долари, долар дев'яносто вісім центів, долар вісімдесят три, дивіться, долар шістдесят сім, долар п'ятдесят дев'ять, ну, ну супер, супер. А, так, він нам підходить. От що ви повинні бачити. Рання купівля, утримування і потім іде закриття позиції. Ну і самі розумієте, да, це не просто так шістнадцять доларів кинути, а забрати шістсот тридцять п'ять тисяч доларів. Все, він нам підходить. Так, обираємо його, дивимося на T X N. Да? Ну, коротше, відкриваємо його гаманець в Explorer. Відкриваємо його гаманець в Explorer. Так, BaseScan, так, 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 шукаємо from. Ну, тобто це адреса, з якої він здійснював а, обмін. Копіюємо її. Ось вона, ця адреса. Да? Нас цікавить його адреса. Копіюємо її і йдемо в такий сервіс, називається він debank точка com. Да? Це веб три гаманець, веб три месенджер, веб три Explorer, називайте як хочете. Він дає нам можливість, ось дивіться, пошук адреси, пам'ятка веб три ай ді. Для того, щоб з ним працювати, вам потрібно буде в браузері підключити до нього Trust або MetaMask чи якийсь інший гаманець, який ви використовуєте. Я вже підключив свій тестовий. Так, пошук. Беремо адресу, яку ми побачили. Ось він нам її знайшов. Ось він нам її знайшов. Переходимо на неї. І тепер дуже важливий момент. Який тут баланс, який тут в процентах мінус, це нас зараз не цікавить. Нас цікавить одна річ, щоб ця адреса була постійною адресою, а не якоюсь тимчасовою. І от під цією адресою саме DeBank нам показує, от, що ця адреса існує сімсот двадцять чотири дні. Це дуже добре. І активна вона з четвертого, з двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року. Все. Ми розуміємо, що ця людина працює з цим гаманцем сімсот двадцять чотири дні. Скоріше за все, це його, ну, основна чи одна з основних його адрес в гаманці. Також ми можемо подивитися ось його транзакції, які він здійснював. Тобто ми вже перейшли до кроку, коли ми можемо тупо спостерігати за цією людиною. Він нічого від нас не заховає. Ну, на цій адресі. Ось дивіться, там дві тисячі доларів потратив, купив цих обернутих ефірів нуль шістдесят чотири. Да, тут ось ще транзакції, ще транзакції, все ви це бачите.
Ось. Е- наступний наш крок. Для того, щоб в автоматичному режимі нам спостерігати за цими всіма транзакціями, ми можемо встановити собі а, на мобільний, ну, на смартфон мобільний додаток DeBank, вносимо туди в список спостереження отакого плану адреси, які ми знаходили, я вам попередньо показав як. Да? І на виході, ось я вам покажу так, як це у мене, але я не користуюсь DeBank, я користуюсь таким гаманцем Zerion. А, так, зараз я вам покажу, покажу, покажу. Я користуюсь Zerion, і от мій скріншот смартфона, от у мене в такому а, вигляді адреси, да, там баланси їхні і там зароб... ну, зміна балансу за останню добу. Бачите, от у мене. І суть в тому, що я можу сам заходити в додаток, прогля... продивлятися активність цих адрес. Але також я можу включити сповіщення, і мені просто на смартфон приходять сповіщення, що цей гаманець, за яким я спостерігаю, щось купив, щось продав. Ну, як от, наприклад, там, не знаю, отримав тридцять чотири мільйони дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі шістдесят дві монети якогось токена Natis. Да? Чи там послав дев'ятнадцять ефірів через мережу там Arbitrum, да? А, отримав там три цілих сімсот сорок дев'ять ефіра. Та? Тобто все це на смартфон вам буде проходити, будуть приходити пуші, і ви зможете спостерігати, що ага, ті адреси, які я відфільтрував, які є смарт-трейдерами, вони щось купують, вони щось продають, я заходжу, ну там натискаєте на цю транзакцію, вона вам відкривається і показується, що він купив, наскільки, де і коли. Ось. Це самий-самий простий спосіб. Я ж кажу, я використовую Zerion, ось, ось він, да, ось посилання, zerion точка io, да, і от тут можна натиснути Track Portfolio, і тут все те саме ви робите, ви вбиваєте сюди, ну, адресу гаманця, яка у нас тільки що була. Ось, ось адреса гаманця, і ви можете також history, да? І от ви можете також спостерігати, да, що ця людина робила і коли. Все те саме. Просто що, ну, мені, мені з ним, скажімо так, зручніше. Ось, в принципі, і вся схема, яким чином ви обираєте успішних трейдерів, да, ви орієнтуєтесь в більшій мірі не на графік, ви орієнтуєтесь на трейди цієї людини. Да? І е, дивіться, ще раз кажу вам, що е, спостерігайте за тою, за тими трейдерами, які купують на невеликі суми, але продають вже, ну тобто, от сумарна купівля токена на шістнадцять баксів сумарно принесла людині шістсот тридцять п'ять тисяч доларів. І такі випадки, вони не поодинокі. Коли ви провалитесь от в DEX Screener, коли ви почнете по блокчейнам шукати отаких смарт-трейдерів, ви їх знайдете десятки, випишете, дивіться, я вам так рекомендую. Взяли Excel-таблицю, наприклад, блокчейн Solana, знайшли там п'ять-десять смарт-трейдерів. Блокчейн Ethereum, знайшли там п'ять-десять смарт-трейдерів. Ось. Гаманці виписали, в DeBank чи в Zerion додали, і вам на телефон будуть приходити пуш-сповіщення, коли ці люди будуть щось десь купляти, торгувати. Тобто ми спираємося на їх досвід. Якщо вони успішні, якщо вони заробляють, значить, це для них все-таки не тупо, ну, знаєте, якась розвага чи гемблінг, да? Це їхня якась, скажімо так, робота. Ось в такому ключі ви знаходите всі адреси смарт-трейдерів, які вас цікавлять. Якщо це вам відео сподобається, да, побачу якийсь зворотній зв'язок від вас в коментарях, якийсь лайк, все таке, щоб я розумів, що вам це цікаво. Наступним кроком буде автоматизація, аля, як я вам вже казав, копітрейдинг за цими розумними трейдерами за допомогою Prodigy Sniper Bot. Його налаштування, все-все-все, як там підключити, дати доступ до балансу безпечно, як е, туди додати е, адреси трейдерів, за якими ми будемо копіювати, все-все це буде а, висвітлено в другій частині відео. Ну, звісно, якщо вам це буде потрібно, якщо ви підтримаєте, знову ж таки, першу частину. Все, друзі, на цьому все. Не хочу довге відео, і так двадцять хвилин. Я думаю, ви основний мій посил зрозуміли, як можна знайти смарт-трейдерів, як можна додати їх в додаток DeBank або Zerion і спостерігати за їхньою, скажімо так, блокчейн-активністю. Ну, а далі вже кожен робить свої якісь висновки. Все, друзі, всім гарного дня і до зустрічі!